Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну підливку з ковбаски. Тож почнімо. На змащену олією сковорідку висипаємо дрібно порізану цибулю. Натерту моркву та порізаний соломкою солодкий перець. Солимо. Перчимо. Всипаємо борошно. Додаємо томатну пасту. Кладемо порізану варену ковбаску. Вливаємо воду. Накриваємо кришкою і тушкуємо до легкого загустіння. Під кінець додаємо подрібнену зелень. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!